Як виглядає ідеальний вечір з друзями? Це коли джакузі булькає, музика грає, келихи дзвенять, а ви у теплій воді, де навіть проблеми тануть, як лід у келиху просеко. Ідеальний вечір — це не тільки відпочинок, це емоції. Але для цього потрібен правильний спа, а не той, що бурчить як чайник і світиться як новорічна гірлянда. Обираючи якісний спа-басейн, ви отримуєте фільтрацію, гідромасаж, тишу, тепло та LED-підсвітку для вау-ефекту на фото. А ще безпечну конструкцію, яка дозволяє і дітям, і дорослим розслабитись на повну. Уявіть вечір. Ви з друзями, улюблений плейлист, тепла вода, нічне небо. Ідеально. І знаєте, що ще ідеально? Енергозбереження. Сучасні моделі споживають менше електроенергії, ніж ви думаєте. Тому релакс без стресу для гаманця. Якщо ви мрієте про справжній домашній курорт, настав час зробити перший крок. Звертайтесь до нас, ми підберемо саме той спа-басейн, який зробить кожен вечір особливим. Підписуйтесь та пишіть у повідомлення. Ідеальний відпочинок починається з правильного вибору.